Доброго дня, аграрії! Сьогодні на календарі 13 травня, і компанія «Спектр» продовжує випробовувати свої продукти під власним брендом. Сьогодні у нас на черзі гербіцид ШРІНК на кукурудзі. Даний препарат містить дві діючих речовини – мезотріон та нікосульфурон. Норма внесення від літр 25 до 2 літрів на гектар. Фаза внесення від 3 до 7 листків. Дуже зручна каністра 10-літрова, а також препаративна форма масляна дисперсія, що не потребує ніяких впавів у баковій суміші. Такий вигляд поля ми маємо на момент обробки. Сьогодні у нас 13 травня. Фаза кукурудзи 4 листки справжні, 5 на виході. Бачимо падалицю соняшника, амброзія, молочай є, гірчак березковидний, злаків чималенько. Ну що ж, чергове внесення препарату завершено. В наступному відео ми обов'язково вам покажемо дію даного препарату на даному полі, а також порівняємо його з контролем, який ми не обробляли на даній ділянці. Тож, до нових зустрічей, залишайтеся з нами.